Мої вітання, друзі! Ви на каналі Фабрика передбачень. Мене звати Дар'я, і сьогодні з нами на зв'язку чарівний астролог та астропсихолог Альбіна Пономаренко. Вітаю вас!
Дякую, Даринка, дякую, друзі, дуже рада вас бачити. Ви так само чарівні і прекрасні.
Дякую. Що ж, перша тема на сьогодні – це коридор затемнень чи затемнення. Ви нам розкажете про це, і ми вже бачимо вплив затемнень, тому що і в Україні почалися загострення на фронтах, і те, що відбувається в Ізраїлі. От зараз ми послухаємо вас, коли воно почалося, коли завершиться коридор затемнення, що воно там таке, і що ще може статися, який вплив цих затемнень для нас і для світу.
Дякую за запитання, дійсно дуже актуальне, тому що коридор цей відкрився сонячним затемненням 14 жовтня ввечері о 21:00 якраз. І закриється він, я його називаю, до речі, коридор можливостей, закриється він 28 жовтня місячним затемненням. Це буде повінь якраз. А зараз молодик, і ось такий момент сакральний виходить, що затемнення – це завжди підкреслено кармічні історії. Отже, за тиждень кожного з нас вже по-своєму почало втягати в ауру цього затемнення. Ще пару днів після, ну, сьогодні вже третій день, да, там, тому вже нас починає потрошечку відпускати сонячне затемнення, якого воно тримало дуже сильним резонансом. Чому я поясню? Тому що сонячне затемнення відбулося в знаці Терези, а це кардинальний знак. Отже, події нас втягають дуже стрімко, вони не дають нам шансу оговтатися, якщо ти наперед цього не знаєш. Я навіть можу поділитися власним досвідом, тому що в мене резонанс позитивний, в мене дійсно дуже багато планів, і майстер-клас провели, і ще плани наперед, і комунікації, все супер по моїй кар'єрі, по моїй професії. Але напруження так само спрацювало через людину мого оточення, родича, так, і там була стресова ситуація для всіх нас, хто був поруч з ним. Тому мене так трошечки, знаєте, так само накрило, що я потім день, от якраз 29-й місячний був напередодні, я відлежувалася. Тому бачимо, що резонанс дійсно дуже сильний. Хочу одразу нагадати, мені здається, ми про це говорили, що резонанс цього сонячного затемнення з гороскопом України позитивний, не дивлячись ні на що. І це наша, знаєте, нитка Аріадни, яка виведе нас з лабіринту, тому що зараз Україна переживає непросту для себе смугу подій. Нагадаю, знову ж таки, ми з вами, Дариночко, говорили, що 28-29 жовтня в нас сходиться напружений, різкий, такий неочікуваний вплив, який я називаю формулою розлучення з кимось, так, і от ми бачимо, що дійсно і з Польщею хотіли нас посварити, і трошечки там десь щось таке вдалося. <laughs> І бачимо, ця вся історія з Байденом, імпічмент йому, так, підтримка України, так само начебто вісить на волосочку. Але я хочу запевнити, що так, це такий різкий неочікуваний вплив. Ми трошечки були попереджені, тому ми вже чекали про це. Наш молитвений дозор триває, і мені вже так само писали мої клієнти і друзі з Америки, типу, підключіться, будь ласка, почистіть ситуацію по рейки, як майстер рейки, тому що, ну, напруження накрило, дійсно. Але все буде добре, тому що, до речі, це сонячне затемнення, ми не бачили його, його бачила якраз Америка. І це говорить про те, що цей рік для Америки до наступного 14 жовтня буде знаковим. Минуле затемнення в минулому році було знаковим для нас. Я казала, це статусний вплив там був в гороскопі України. І, до речі, минулорічне затемнення пройшлося, охопило всю Європу і всю Азію. І тоді я ще подивилася, і, знаєте, така думка в мене мількнула, і я десь в якомусь єдиному ефірі це сказала, що буде протистояння Сходу і Заходу впродовж цього року. Ну, як бачимо, 25 жовтня ще попереду, тому ось воно в Ізраїлі, і ми його побачили. Тому це затемнення, що відбулося в цьому році, 14 жовтня, воно буде знаковим саме для Америки. Рік змін буде для них. Я так, знаєте, з таким трепетом і напругою почала заходити в програму, щоб подивитися, що ж там тим США світить. Але фух, я видихнула, тому що резонанс затемнення позитивний, не дивлячись знову-таки на цю турбулентність. Тобто воно потрапляє Америці, ну, маю на увазі США, так, потрапляє в перший дім. Перший дім – це от як США себе презентує, так, як воно розкривається в комунікаціях з іншим, тому що там йде хороший вплив до Марсу, Марс у них в Близнюках, тобто вони, в принципі, ну, це найсильніша армія США, так, у світі, вони представлені на всіх континентах, ця армія вважається миротворчою армією, тому що вони втручаються в будь-які конфлікти на планеті Земля, але чогось є певні виключення, <laughs> як ми бачимо. От. І другий вплив – це так само позитивний до Нептуну в гороскопі Штатів Сполучених. Що один, що інший вплив активує їх увагу на от питання міжнародні, на міжнародні зв'язки і на питання законотворчі. Тобто це але це в позитивному плані. Тобто експансія Америки буде в цьому році, от до наступної осені, і зв'язки міжнародні, робочі контакти з усіма країнами світу так само будуть на повістці Дня Соєдинених Штатів Америки, Сполучених Штатів Америки.
До речі, я так само дивилася резонанс затемнення з Ізраїлем, тому що це сталося буквально напередодні, вже в аурі цього затемнення. Так само, знаєте, думаю, боже, що там може бути? Але от в Ізраїля получився такий різкий неочікуваний вплив, от такий, як ми з вами зараз переживаємо, який буде у нас на 28, так? Ось такого плану впливає аспект на сонце в гороскопі Ізраїлю, а сонце – це і президент, це і взагалі, як Ізраїль позиціонує себе у світі, як він, от, як перший дім, так, так і сонечко. І вийшло, що різкі зміни неочікувані, так? Наче Ізраїль був взірцем завжди, і ми говорили, залізний купол дайте нам такий, як у Ізраїля. Але бачимо, що ця ситуація вдарила по їхній слабкій точці. І це так само спрацювало в прогностиці, ну просто дата в дату, день в день. Там іде напружений вплив від Урану до чорного місяця в гороскопі Ізраїлю. Уран – це небо, це неочікуваність. І от така атака, да, що там 2000 з чимось було ракет і їхні ППО, залізний той купол навіть не втримався від такої напруги. Це що показало? Це показало Ізраїлю, що є слабкі точки в ППО, а це значить, що якщо вони прикладуть ці зусилля, увагу, то вони ці слабкі точки зроблять своєю силою. Тому я впевнена, що Ізраїль справиться, тим більше, що резонанс затемнення якраз говорить про позитивний вплив до цієї точки, до чорного місяця. А в них, до речі, чорний місяць в гороскопі у Водолії знаходиться, тобто це небо. Ну і це друзі, тобто країна Ізраїль, мені здається, ну немає таких якихось 100% друзів, надійних там пліч-опліч, які б йшли крізь віки. От, але я думаю, що ця вся історія, вона трошечки споріднить наші країни, нашу боротьбу, тому що агресор один, і маємо, мабуть, дуже голосно з Ізраїлем говорити на всіх міжнародних площадках про те, щоб закликати всі країни світу стати як один в боротьбі зі злом і раз і назавжди покінчити з ним. Бо всі вже хочуть повернутися до мирного життя, ну тож треба зробити впевнений, мабуть, крок, і тоді все буде добре.
Дуже б цього хотілося, звісно, якби всі країни цивілізованого світу стали як один, але поки ми такого не бачимо.
Так,
Ну, прям рішучих дій, на жаль, доживемо, побачимо колись. З приводу, от я таку штуку прочитала, і зараз ви будете чи підтверджувати, чи розвінчувати це.
точно.
Що ж воно таке? Читала, що 14 жовтня затемнення, воно називалося кільцем вогню і співпадало з новолунням. І начебто кільце вогню останній раз було в 12-му році. Можливо, тоді й почався кінець світу, точніше відлік до кінця світу.
І була така думка там, де я читала, що, можливо, це кільце вогню принесе нам або третю світову, або навпаки, цей період кінця світу завершиться, все піде на спад і буде мир. Що ви можете сказати про це?
<laughs> О, так багато питань, і дуже класне питання. Знаєте, я люблю розвінчувати міфи. Це якраз робота астрологів – проливати світло і пояснювати, де що і чи потрібно лякатися тому. Ну, насправді, що таке кольцеве вогнище? Оце, це аура сонця, так, яке не закриває повністю місяця. Чому це відбувається? Це дуже легко. Зараз я спробую намалювати так, щоб вам було видно. Оце земля, оце ми стоїмо і дивимося на затемнення, яке відбувається. Так? Отут у нас місяць, а отут у нас сонечко. Получається, що якщо місяць знаходиться ближче до сонця, так, далі від землі і ближче до сонця, то коли ми дивимося на небо, місяць менший, а сонечко більше. І тому ми спостерігаємо дуже красиве кільце. Насправді це не така рідкісна історія. Будь-яке, по-перше, сонячне затемнення відбувається на молодик завжди, тому це не виключення. І кільцеве оце затемнення, воно трапляється так само дуже часто. Це говорить про те, що місяць просто ближче знаходиться до сонця і далі від землі. Коли навпаки місяць ближче до землі і далі від сонця, тоді диск місячний стає більшим і він закриває сонечко повністю. Ми не бачимо того кільця. З точки зору астрології є, ну, певно, такий малесенький нюанс, я можу сказати, що коли, от, як зараз було місяць ближче до сонця, місяць в астрології – це дух, а місяць – це душа, вибачте, а сонце – це дух. Тобто таке близьке поєднання духу і душі. І наша задача фізичного тіла і нашого земного розуму – відчути це єднання. Так? Тому що голос інтуїції в цей момент може бути дуже сильним, віщі сни можуть загострюватися, йде інформація з простору. Але чи чуємо ми це? Так? Оцей зв'язочок, так? Ці світила далі від земного плану, від землі, тому не всім дано, можливо, втримати цей зв'язок, відчути його, але це потрібно що напрацьовувати. Бо коли місяць ближче до нас, тобто підсвідомість тоді дає більше сигналів і вже більшому числу людей ця інформація у вигляді віщих снів, так, інсайтів різних, вона пробивається. Так, що ще? Там було дуже багато питань, нагадайте. <laughs>
З приводу того, що так, ми з'ясували, що це не рідкісне явище, це буває.
Угу.
Чи є якісь показники відліку до кінця, до Третьої світової? Чи навпаки період проходить, такий войовничий, все йде на спад?
Ось цим кінцем світа це окрема тема. Слухайте, ми пережили з вами кінець світу, ми пережили з вами ковід, значить, і війну ми так само переживемо і побачимо перемогу. <laughs>
Як із показників?
<laughs> Щодо Третьої світової, то тут, знаєте, вона вже почалася, мабуть, давно, дуже давно. Чи там з Придністровського конфлікту, чи з війни в Югославії, коли Югославія так само після розпаду Радянського Союзу почала розпадатися, і там була дуже гостра така дійсно боротьба за незалежність, і ті конфлікти, вони, ну, такі, як це, їх трошечки загасили, так, там примирили, так. Нагорний Карабах, от бачимо зараз так само активно, так, от Ізраїль, спірні території. Я, до речі, дивилася нещодавно експертів військових, вони говорили, що таких в нас палячих конфліктів на планеті Земля десь порядку, мабуть, 15, все це перераховувалося. І питали, чи є шанс зараз їм запалати новим вогнищем. Звісно, що є, якщо ми не покажемо, світ не об'єднається і не покаже сильну свою позицію, що добро таки сильніше за зло. Бо зараз вже Іран там говорить про те, що він принесе новий порядок, так, звісно, і Росія ж намагається всьому світу причинити добро, да, яке в неї взагалі не просили цього робити. Тому я думаю, що всі країни світу, знову ж таки, мають об'єднатися, хочу підкреслити і підкреслити цю тезу, задля того, щоб пришвидшити розв'язання цього питання, щоб ця третя світова, вона закінчилася, так, раз і назавжди, щоб ми зрозуміли, що не потрібно такого робити, і яка країна там, яка б країна не підіймала свою таку агресію, так, щоб вона перед тим тричі подумала, а чи варто це робити. Бо зараз всі країни, які мають спірні території і мають сили для агресії, вони думають, а, ну Росії ж нічого, нічого, Ірану нічого, ну то і ми зараз підемо. І оце буде дійсно жахливо. Тому, ну, що від нас потребується? Ми молимося, ми наближаємо це, ми робимо якісь справи, платимо налоги, спонсуємо наше ЗСУ, так, намагаємося наближувати нашу перемогу. От, я думаю, що маємо не полишати це ні на мить, а вперто стояти на своєму, бо будь-яка історія закінчується, а добро завжди перемагає зло, це вже науково доказано, так, і історичними фактами так само доказано.
Так, погоджуюся. Наступне питання. Я чула таку думку, не пам'ятаю точно від вас, чи це було, але від колеги вашої Анни Вергелес точно таке було, що в жовтні мають відбуватися якісь, можливо, перемовини, можливо, якась така штука, ситуація на фронті, подія, яка підштовхне максимально до цього. Чи є ще це віконце, чи його і не було, чи воно ще буде, як взагалі все йде зараз, який процес?
Ну, от я зараз відкрила свої прорахунки на жовтень місяць, щоб сказати вам, якщо були якісь хороші можливості, були у нас там на початку. Ну, я будь-які впливи, резонанси від транзитних планет, тобто тих планет, які зараз по небу там ідуть і впливають на гороскоп України, я працюю саме з резонансом до гороскопу України. Я знаю, що мої колеги часто трактують інші позиції, ну, просто транзитні якісь історії, які так само впливають на нас, але більший резонанс – це коли торкається дійсно гороскопу людини чи гороскопу країни. То такі можливості, в принципі, в нас є завжди, коли є хороші аспекти, це кожного місяця, і напружені аспекти – це коли ці моменти дипломатичні, так, даються нам складніше. От, до прикладу, цей напружений вплив на жовтень, який я говорила, він перекриває всі оці малесенькі впливи позитивні, так, і ми бачимо, що ну, треба було нашим дипломатам, президенту докласти більше зусиль, щоб втриматися і не посваритися з поляками, так, і не наламати дров, можливо, ще з якимись країнами. То це об'єктивно так. Але я хочу сказати, що на листопад у нас прекрасні є два сильні прогресивні аспекти. Це такі аспекти, які впливають не день, не тиждень, а які впливають декілька місяців. Тому вони вже включилися, навіть незважаючи на те, що першим йде напружений аспект. Але я думаю, що він знесе, от знаєте, все, якісь ілюзії відносно нас самих. Чи будуть у нас внутрішні якісь скандали? Можливо, будуть. І, можливо, це буде добре, тому що ми побачимо, а де ворог всередині нас, бо багато там підіймають питань зради, да, і ще чогось, не того, не так, то з цим треба розбиратися. Якщо десь гроші пішли не туди, значить маємо знати, хто за цим стоїть. Знайшли, покарали, все, рухаємося далі, так? І тримаємо фокус уваги на цих питаннях. Завжди, завжди таке буде. І я хочу сказати, що на листопад у нас оці хороші прогресивні впливи дають, нагадаю, повернення територій, велику таку міграцію людей, Це може бути із-за кордону велика група людей знову повернеться, або, можливо, ті, хто в Україні, там, в західній частині, в центральній, да, ось тут в Києві перебувають тимчасово і чекають, коли звільниться там Запорізька область, Херсонська область, щоб повернутися додому. То я бачу, що це дуже класно і це дуже перспективно. І тут, до речі, що стосується партнерства, відносин і комунікацій з нашими партнерами, то тут якраз в листопаді ці комунікації будуть більш вдалі. Ну, а просто, що це затемнення, воно відбулося ще в Терезах, а це знак партнерства завжди, дипломатії. Тому бачимо, що трошечки так, ця тема дипломатії або її відсутності, <laughs> так, або надто така дипломатичність з тими, хто її не заслуговує. До речі, символізм градусу цього затемнення говорив про те, що ті, хто втратили нашу довіру, не мають, ну, ми не маємо права, ми будемо дуже глупі, якщо ми знову будемо довіряти тим, хто нас зрадив. Ось як я можу прокоментувати цей факт.
Ви вже так заочно нівелювали моє наступне питання з приводу того, чи можливий якийсь наступ Росії, бо зараз вже загострення, вже кажуть, йде наступ, от чи можливо, що ми втратимо території, а в нас навпаки, після затемнення йде такий, <laughs> хочеться сказати, успішний успіх, ну, умовно, на фронті.
Так.
Повернення, деокупація, супер.
Да, ну це на листопад, а зараз в жовтні і до кінця місяця можливо загострення на фронті. І цей напружений вплив, він якраз і говорить, що це може бути. Як це може бути? Агресія Росії зросте? Так, це може бути так. Чи підемо ми в контрнаступ? Так, це може бути так само, якщо в нас є вже всі там літаки, леопарди, артилерія, все, що нам потрібно, так, для того. Тоді так, це може бути і такий варіант. Нам дається зараз дуже багато сили такої, десь агресивної, але коли ми в стані війни, то ця агресія, вона доречна на лінії фронту саме. Так, всередині тут це недоречно, але там на лінії фронту це доречно для успішної тримання удару і для контрудару у відповідь.
На цьому завершуємо. Друзі, якщо у вас є бажання підписатися на пані Альбіну, всі посилання в описі під цим відео, заходьте, цікавтеся, підписуйтесь, ставте вподобайки, долучайтеся по можливості, по бажанню. Також, якщо у вас є бажання, можете підписатися на наш канал, адже нам вже трошечки бракує вашої підтримки, аби досягти позначки в 100 тисяч підписників. Дуже вже трошечки долучайтеся, будь ласка. Так. Також ставте вподобайки, пишіть свої питання, можливо, про листопад, можливо, про якісь астрологічні події, про які ви знаєте, ми не знаємо, або хочете дізнатися. Будь ласка, пишіть все. Ще раз дякую вам велике і до нових зустрічей.
Дякую.